В Україні продовжує розвиватися національна система кваліфікації. Для цього на законодавчому рівні створені центри надання кваліфікацій, які існують паралельно із тією системою професійної освіти, яка дає і диплом за отримані знання, і сертифікат за отриману робітничу професію, так би мовити, кваліфікацію. Напевно, показником успішності роботи є те, що лише за цей останній час видано майже 10 тисяч сертифікатів і вже функціонує 190 центрів надання такої кваліфікації в Україні. Ми в такий спосіб виконуємо, по-перше, зобов'язання перед нашими міжнародними партнерами, імплементуючи систему професійної освіти із європейської, тобто це загальновизнані стандарти. По-друге, позитивом є те, що, власне, це ще одна паралельна форма, як людина, яка в неформальних або в інформальних умовах здобула компетенції і може їх підтвердити. І третє, що важливе, що якраз ці центри відповідають запитам сучасного ринку. Не обов'язково проходити повний курс освіти, здобуваючи, там, скажімо, молодшого спеціаліста чи бакалавра, а можна тільки отримати сертифікат про свої компетентності. Тому я вважаю, що це актуальна, запитана на ринку праці і в суспільстві послуга, яку ми забезпечили чинним законодавством.